Про те, як Естонія закрила кордони для росіян, чи може НАТО дійсно захистити країни-члени, і що заважає запровадити нові санкції проти Росії? Дивіться далі в ексклюзивному інтерв'ю з депутаткою Європарламенту від Естонії Мариною Кальгюрант. Зовнішня політика Естонії з часів відновлення незалежності завжди була проєвропейською. Ми про трансатлантичні та підтримуємо всіх наших партнерів у їх реформах. щодо України немає питань. Загарбницька війна, яку розпочала Росія, порушує міжнародне право. порушує міжнародний світовий порядок і порушує статут ООН. Тому немає жодних сумнівів, що повна підтримка естонського уряду естонського суспільства триватиме. щодо росіян, які сьогодні тікають з Росії, хочуть приїхати до Естонії. Так, у нас є деякі гуманітарні винятки. Тому що є люди, чиї сім'ї перебувають тут. Є люди, які мають постійне місце проживання в Євросоюзі, які мають постійний дозвіл на проживання в Естонії. Тому, звичайно вони мають право приїхати сюди, але зараз не час для туризму, не час просто безпідставно приїжджати в Естонію. Зараз війна і під час війни повинні бути обмеження. І ми будемо дотримуватися цього, поки триває війна. Якби не було війни, ми б сьогодні не обговорювали ні статус кандидата, ні членство України в ЄС. Це через війну Отже, ви маєте право стати країною кандидатом і почати переговори про приєднання так з кров'ю зі смертю вашого народу та зі стражданнями. Це реальність. Тому я можу сказати лише одне: єс yes, не буде легким шляхом для України. Ви повинні відповідати Євросоюзу тому, що Україна велика нація. 40 мільйонів це дуже вплине на євро. Опейський союз коли ви станете членами, я дуже сподіваюся, що це станеться незабаром. Але я не наївна. Я знаю, що знадобляться роки роки переговорів, реформ, згодження вашої правової системи, системою європейського союзу, а також отримання політичної підтримки. Тому що членство в ЄС можна отримати лише за умови консенсусного рішення членів Євросоюзу, і ви бачили, як важко було отримати статус кандидата. Ви просили в березня отримали тільки в червні а статус кандидата з юридичної точки зору це сильна політична заява, і не більше І навіть для надання статусу кандидата знадобилися місяці переговорів між державами-членами щодо перемоги, я згодна, що це те на що євросоюз має звернути увагу, бути дуже сильним у формулюваннях і бути дуже сильним, висловлюючи своє одностайне розуміння. Бо для нас в Естонії не може бути іншої перемоги, окрім лише перемоги на українських умовах. Перемоги не може бути без відновлення територіальної цілісності та суверенітету України, без притягнення до відповідальності винних у військових злочинах. Не лише тих, хто діяв на території України, а й тих, хто сидить у парламенті. Для нас це дуже зрозуміло. Має бути міжнародний трибунал. Ми підтримуємо на 100%. Але так я думаю, що ми повинні почути більше від інших держав-членів, що вони однаково розуміють перемогу і те, як ми її бачимо не всі в євросоюзі так обізнані про війну і страждання України, як ми в Балтії. Тому в деяких країнах люди втомилися від війни у деяких країнах люди звикають до війни. Вони прокидаються, бачать, що війна йде, і забувають про неї. Вони йдуть на роботу. і їх хвилюють ціни на енергоносії та ціни на продукти харчування. Вони хвилюються про медичну допомогу освіту і хочуть повернутися до повсякденного життя. Відчуваєш, що втома наростає. І я не вважаю європейців поганими людьми, але вони звикають, що війна є. Вони звикають, що українців вбивають щодня, і це найгірше нинішні ситуації. і це найгірше у ставленні до війни, тому що як я кажу своїм колегам в Естонії, а також у Європарламенті, ми не вмираємо, ми просто не можемо втомитися. Тому що ми лише підтримуємо. А ви боретеся. з кожним пакетом санкцій стають все складніші, складніші та складніші. І вони також рухаються за згодою держав-членів. Неможливо було запровадити такий же пакет, скажімо, рік тому. Тому що не було повної згоди держав-членів і тому війна триває. Тому Росія досі отримує фінансову вигоду. Росія все ще продає свою продукцію. Ми також бачимо, що не всі країни діють так само, як Європейський союз чи США. Ми не впевнені, що до дій Китаю та Індії. Тож для мене величезною проблемою є. Те, що Росія не є повністю ізольованою міжнародною спільнотою, це не війна в Європі, Це глобальна війна. Тож і дії не можуть бути лише європейськими, мають бути глобальними. так, ООН засудила загарбницьку війну і отримала величезну підтримку держав-членів ООН але наступний крок, наприклад, притягнення Путіна до відповідальності. Щось ми не бачимо такої величезної підтримки. євросоюз запропонував запровадити трибунал Побачимо, наскільки це буде підтримано іншими країнами. євросоюз виступив проти участі російських та білоруських спортсменів в Олімпійських іграх, які відбудуться наступного року в Парижі. Знову ж таки залишається побачити наскільки єдиним буде є. Щодо цього, Але нам також потрібна підтримка інших країн, не лише європейського союзу. Я б сказала, що з кожним пакетом ми просуваємося настільки далеко, наскільки можемо досягти консенсусу. І з точки зору Естонії, та з моєї особистої точки зору, як члена європейського парламенту, звичайно, я хотіла би бачити більш жорсткі санкції і я вважаю, що повне ембарго на все енергопостачання імпорт енергоносіїв з Росії мало бути правильною відповіддю. Якщо не в квітні, то скажімо, найпізніше в серпні. Вересні минулого року на жаль цього не сталося, тому що це Це те наскільки далеко готові зайти всі країни-члени, як далеко вони готові зайти пошуку консенсусу Я не думаю, що Путін буде в Газі, або ми затримаємо його і побачимо його на суді в Газі. Але навіть за його відсутності, важливо мати судові процеси, мати рішення для засудження та притягнення до відповідальності. Це важливо для вашого народу. померлих це не поверне до життя. Пораненим це не допоможе, але це покаже, що в світі ще є порядність і справедливість. Це важливо для вас. Це важливо глобально, тому що навіть ці країни, які вважають агресію Путіна європейською справою, повинні розуміти, що це може статися. І в їхніх країнах, будь то латинська Америка, будь то Тайвань, будь то Африка. Якщо ми не притягнемо Путіна до відповідальності, знайдуться й інші, які можуть наслідувати його приклад. Тому це важливо для міжнародної спільноти. І я б також сказала, що це важливо для росіян, тому що на жаль, є велика кількість росіян, які підтримують Путіна, і вони повинні бачити, якою є реальність Як Путін Німці наприкінці Другої світової війни, яких відвезли на місця Голокосту, де вони могли переконатися, що Голокост був реальним так само має пройти суд міжнародний трибунал щоб росіяни побачили, що всі злочини скоєні проти України та українців проти армії мали місце. Йомілівірпіні та бучі це були справжні страждання людей, а не актори, як російська пропаганда говорить. Тому цей суд нам потрібен і для росіян. Щоб розірвати коло пропаганди та промивання мізків. Ков пропаганда викенсистві евіденс андокумент. Ми можемо допомогти доказами та документами, які знадобляться для подальших судових процедур. Тому що я можу тільки уявити, скільки наразі роботи у ваших прокурорів І Тому важливо, що приїхали допомагати прокурори міжнародного кримінального суду. А також країн-членів Євросоюзу. Юристи, юридичні експерти держав-членів ЄС мають приїхати, щоб допомогти вашим прокурорам у пошуку доказів. тому, що одного разу вони зможуть пред'явити ці докази проти злочинців, проти тих, хто вчинив ці злочини. Коли я була у Бучі та Верпіні, я особисто бачила братську могилу. Місце на церковному подвір'ї, де поховано майже 300 мирних жителів. Я бачила, як ретельно ваші експерти та міжнародні експерти працювали над ексгумацією, щоб зібрати якомога більше доказів і зробити це так, щоб докази могли бути використані для судових процедур отже, ми можемо зробити дві речі. Ми можемо засудити. Маємо засудити. Ми повинні робити політичні заяви, і ми маємо допомогти практично в зборі доказів і необхідних даних притягнути винних до відповідальності. ми є частиною НАТО, і у нас немає жодних питань щодо статті 5 колективної оборони альянсу таким чином, ми робимо внесок. у Місії, в яких бере участь НАТО у навчанні різні сфери співпраці. Так само ми не маємо жодних сумнівів, що за потреби кризи стаття 5 працюватиме. І союзники будуть тут в Естонії. Допоможуть нам будуть стояти поруч з нами тому, що ми це бачимо вже сьогодні. Ми маємо постійну присутність інших союзників по НАТО на нашій території. У нас є повітряне спостереження, яке забезпечується НАТО та іншими союзниками НАТО. Оскільки ми не маємо власного потенціалу повітряного спостереження. Отже, наші союзники, бійці, захищають естонське небо вже багато років. Наші військові тренуються. Разом одне з одним у нас є центр передового досвіду НАТО з кіберзахисту. Так що сумнівів немає. І ніхто в Естонії не сумнівається, що в разі кризи буде активована стаття 5, і союзники стоятимуть поруч із нами, якщо нам доведеться воювати з Росією.